Добрий день, малята! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. В добрий ранок, в добрий час завітали ви до нас. Всі ми вас вітаємо та гарного настрою вам бажаємо. Сьогодні до нас у гості завітав хом'ячок Хомка. Він побував у зоомагазині і хоче нам про нього розповісти. Зоомагазин – це місце, де продають усе, що потрібно для тварин. Там можна знайти різні речі – корм для собак, кішок, птахів, рибок та інших домашніх улюбленців. Ще там є іграшки, будиночки, мисочки, поводки, акваріуми і навіть клітки. У деяких зоомагазинах можна побачити маленьких тварин, папужок, хом'ячків, морських свинок, черепах або рибок. Коли ти відвідуєш зоомагазин, пам'ятай, що тварини – це велика відповідальність. Вони потребують уваги, догляду, їжі та любові. Якщо ти хочеш завести домашнього улюбленця, спершу потрібно дізнатися, як правильно про нього піклуватися. Давайте запам'ятаємо, що у кожної тварини свій корм. Кішка – це хижак, і вона любить їсти м'ясо. Найкраще годувати кішку спеціальним кормом, який продають у зоомагазинах. Є сухий корм у вигляді маленьких шматочків і вологий у консервних баночках. У ньому вже є всі корисні речовини, які потрібні кішці. Інколи можна дати кішці шматочок відвареного м'яса, риби або яйце, але без спецій і солі. А ще кішці завжди потрібна чиста вода. Рибки їдять спеціальний корм, який схожий на маленькі пластівці або гранули. Його продають у зоомагазинах, і він різний для різних видів рибок. Дуже важливо не годувати рибок забагато, бо залишки корму забруднюють воду в акваріумі. Зазвичай рибок годують один-два рази на день, дають стільки корму, скільки вони можуть з'їсти за кілька хвилин. Папуги люблять зерна, для них є спеціальні зернові суміші, які містять просо, насіння соняшника, овес та інші зерна.
Окрім зерна, папугам можна давати свіжі овочі та фрукти, наприклад, моркву, яблука чи виноград. Але спершу треба дізнатися, чи безпечні вони для виду твого папуги. У клітці завжди має бути свіжа вода. Запам'ятайте, кожна тваринка потребує правильного догляду, тому перш ніж завести домашнього улюбленця, дізнайтеся, що йому потрібно для щасливого життя. Дітки, пропоную пограти та знайти корм для кішечки, рибки та папуги. Спочатку показуємо пальчиком, а потім простим олівцем. Ось так ми нагодували наших домашніх улюбленців. Молодці, малята! Для кожного домашнього улюбленця, як і дітям, потрібні іграшки, щоб розважатися та бути щасливими. Але для кожної тваринки є свої особливі іграшки. Кішки обожнюють гратися, їм подобаються м'ячики, іграшкові мишки, мотузочки з пухнастими кінчиками. Ще можна купити спеціальну драбинку або кігтеточку, щоб кішка могла точити свої кігтики. Такі іграшки допомагають кішкам залишатися активними та не нудьгувати. Собакам подобаються м'ячики, гумові кісточки, канати, які можна тягнути, або іграшки з пискавками. Деякі іграшки створені спеціально для того, щоб собака гризла їх, це добре для його зубів. А ще собаки люблять гратися в принеси палочку на прогулянці. Папуги також люблять іграшки. У клітку можна покласти дзеркальце, дзвіночок, різнокольорові намистинки на мотузочці. Деякі папуги із задоволенням граються з маленькими пластиковими кульками або дерев'яними підвісками. Для хом'ячків та морських свинок необхідні тунелі, коліщатка, де вони зможуть бігати, або спеціальні іграшки для гризіння. Такі іграшки допомагають їм залишатися активними. Рибки не граються іграшками, але в акваріум можна поставити цікаві декорації, замки, печерки або водорості. Це зробить акваріум красивим, а рибки зможуть ховатися і досліджувати.
Іграшки не тільки роблять тваринок щасливими, але й допомагають їм бути здоровими й активними. Грайтеся зі своїми улюбленцями, і вони обов'язково вас порадують. Малята, пропоную пограти та відремонтувати іграшки для тварин. Знайти їх частини та прикласти до основної частини. Молодці, малята! Пропоную зробити пальчикову гімнастику котик. Тихо-тихо ходить котик. Має лапки він м'які, ще й круглесенький животик. Але гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Наш друг хом'ячок просить придбати йому наповнювач в клітку. Йому дуже твердо, і він не знає, де йому ховати припаси. Для цієї роботи нам знадобиться шаблон, тирса, клей та пензлик. Необхідно гарно намастити клеєм на дно клітки. Потім поступово та дуже щільно насипати тирсу. Ось така гарна робота у нас з вами вийшла. З нетерпіння чекаю ваші фото. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Ти любиш тваринок? Яких тваринок ти знаєш? Як говорить киця? Як говорить песик? В якому магазині ми сьогодні були? Що можна купити в зоомагазині? Як ти піклуєшся про тваринок? Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.